З кожним роком все більше і більше трапляється випадків торгівлі людьми. Це проблема не тільки України, це біль всього світу. Трудова експлуатація, дитяча порнографія, сексуальне рабство, торгівля людськими органами. Кримінальні ділки не спиняються ні перед чим. З метою заробити вони йдуть на жорстокі вчинки.
дві тисячі сьомий рік – це у нас був піковий рік по кількості осіб, ідентифікованих як постраждалі від торгівлі людьми. Чому це відбулося? Тому що, перш за все, економічна криза, дуже багато людей поїхали відробляти свої якісь фінансові зобов'язання в Україні, відробляти їх за кордоном, чи просто не могли знайти роботу в Україні. По-друге, кількість випадків трудової експлуатації вийшла майже на рівень кількості випадків сексуальної експлуатації. Ніхто не вивозить одну людину для того, щоб використовувати її працю, вивозять цілі бригади. Що у нас був один хлопець, з яким ми працювали, який віддав нирку, тому що йому дуже хотілося придбати мопед. Але варто розуміти, що торгівля органами, навіть якщо людина погоджується на це, це незаконно, ви маєте справу із злочинним угрупуванням.
Місце найпершого імпортера живого товару України зайняла Росія. Більшість жертв – це саме жінки. У тридцяти шести відсотках випадків у ці ситуації потрапляють чоловіки, десять відсотків – діти. Найчастіше люди опиняються в групі ризику, коли їдуть на заробітки за кордон, а таких сьогодні багато.
Наша організація проводила тренінги і проводить тренінги та семінари в районних центрах зайнятості по всій Вінницькій області. І також це нам дає змогу проводити анонімні анкетування серед безробітних. І, власне, ці анкетування показують, що двадцять вісім відсотків, що двадцять вісім відсотків безробітних готові виїхати за кордон, працювати нелегально при умові, якщо їм буде забезпечена якісна, висока заробітна плата. Тобто це свідчить про те, що третина безробітних є в групі ризику, власне, ну, стосовно, стосовно потрапляння в злочин, пов'язаний з торгівлею людьми.
Вінницька міліція розповідає, що в дві тисячі одинадцятому році була порушена лише одна кримінальна справа відносно шести осіб, що стосується проявів торгівлі людьми.
По даній справі проходить шість чоловік, жителів Закарпатської області, значить, які на території Вінниччини завербували двох, ну, молодих дівчат, значить, і намагалися вивезти їх в Італію для заняття проституцією. При вербовці вони поначалу говорили, що будуть працювати в якихось клубах, десь офіціантками, але в ітозі вже перед безпосереднім перетином кордону в Закарпатській області, значить, говорили вже напряму, що їдете займатися проституцією. Значить, їх було затримано безпосередньо при перетині кордону, контрольно-пропускний пункт Лужанка.
Доставлено в Вінницю, проведено всі слідчі дії, заарештовано двох з них. <clears throat> І на даний час справа направлена до суду.
Найчастіше постраждалі від работоргівлі чи сексуальної експлуатації звертаються не до правоохоронців, а до громадських організацій. Тільки у Вінниці такі установи фіксують більше ста випадків щорічно, допомагають усіма силами. Через затяжні розслідування міліції люди бояться туди навіть іти. Простіше звернутися до громадських діячів, які і вислухають, і порадять, і допоможуть. Але люди не мають боятися звертатися до правоохоронців, адже ті, хто зумів скалічити людське життя, має бути покараний законом. Головне, щоб і люди себе більше берегли. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».